Пісня «Країна моя» написана на зламі моєї персональної історії. Я була паралізована і довгий час не могла ходити. І ця пісня, яку я записала, вона не була ніде оприлюднена, вона лежала і чекала мого одужання. І в країні сталася помаранчева революція. І я, живучи в самому центрі міста, чула, як гуркочуть машини ще тоді, коли тільки-тільки збиралися всі на революцію. Чула, як відбувається щось неймовірне, але я слідкувала за всіма подіями тільки з новин, тому що в мене не було сил встати на ноги. І в якийсь момент я сказала друзям: будь ласка, відвезіть мене на Майдан, сказала я своїм друзям, бо для мене це дуже-дуже важливо. Я хочу бути там, я хочу відчути серцебиття країни. І прем'єра пісні «Країна моя» сталася саме на Майдані. Ніхто не бачив, як мене практично винесли на сцену, але вже коли я стала на сцені, побачила величезну аудиторію перед мікрофоном, я випрямила спину і заспівала пісню «Країна моя». Це була така для мене неймовірна прем'єра. І ця пісня зі мною об'їздила дуже багато країн. І ще одна неймовірна історія, пов'язана з нею, була на Всесвітньому фестивалі культури і мистецтв в Південній Кореї. Саме цією піснею фестиваль закривався. І поляки, і білоруси, які е, розуміють мову, вони кажуть, а корейці знають, що ти про Україну пісню співаєш у фіналі Всесвітнього фестивалю? Я кажу, не знаю, але вона теж стала саундтреком цього великого всесвітнього форуму, коли люди з шістдесят, понад шістдесяти країн світу співають «на-на-на-на-на-на-на, країна моя». Ну, це неймовірно зворушливо до такого комка в горлі, коли хочеться і плакати, і сміятися одночасно. Вона залишається моєю візитною карткою, і я рада, що ця моя пісня теж увійшла у музичний літопис України «Століття незламності. Історія української боротьби у піснях».